Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я вам розповім про свійських тваринок. Це тваринки, які живуть поруч з людьми, вдома або на фермі.
Собака. Вірний сторож у нас є, стереже нам хату. Побачить чужого, гавкає на нього. Котик. Він з дитинства вуса має, уночі мишей ганяє. Вушка, лапки і животик без водички миє котик. Це курка. Ходить курка по подвір'ї, гребінець, борідка, пір'я. А сідає у гніздечко, нам несе вона яєчко. Це півник. Зріст у півня невеличкий, хвіст немов з веселки стрічка. Вставати рано півень вчить, кукаріку в дворі кричить. Корова. Я на паші ціле літо їм травичку соковиту, молочко даю смачне, тож і хвалять всі мене. Це кінь. Ходить коник по лужку, по зеленім бережку. Коник сам себе пасе, коник гривою трясе.
А зараз, малята, я пропоную пограти в гру, яка називається «Хто як кричить». Ви повинні відгадати голоси свійських тваринок.
Правильно, це кішка. Каже няв.
Молодці, це кінь. Так, це курка, каже ко-ко-ко. Це корова. Це собачка. Ми чуємо голос гав. Півник співає кукуріку.
Молодці, дітки! Ви гарно справились із завданням. До наступної зустрічі!